Сьогодні у нас новий будинок. Тут треба зробити епоксидну підлогу в гаражі. Тут на три машини гараж. З собою привіз все, і мойку, і дуйчика. Потім все почистимо. Почнемо з того, що нам треба це все діло зашкрябати. Всі чистити, підготовити ідеальну поверхню, а отакі штучки треба буде зашпаклювати. Заселення в будинок починається з гаража. Тому люди хочуть спочатку зробити тут підлогу, потім завозити свої речі, щоб потім нічого не виносити. Для того, щоб тут не росла трава, зараз ми все помиємо мойкою. І треба буде потім все пройти з силіконом. Це спеціальний такий sealer Concrete Self-Leveling. Так, похоже, плиточники тут замішували свій раствор в гаражі. Плиточники, привіт. Ну що я вам скажу? Це класний спорт. <laughs> Можна піти у спортзал, трошки помахати веслами, а можна пощухувати бетон. Дехто скаже, а чого не візьмеш машинку, не шліфанеш, буде скоріше і може якісніше. Але ж знаєте, коли ви приходите в спортзал, ви ж не берете машинку, яка допомагає вам качати гантелі. Ви берете і вручну працюєте, отак і тут. Гараж не настільки великий, щоб тут можна було там прям упахатися і треба була машинка. Все можна от з допомогою такого шкрібка. Так, тепер замішуємо раствор для шпакльовки підлоги. Отакий speed finish. Install most floor covering in 15 minutes. Ясно? Так, замішуємо небагато, тому що він швидко твердіє. Дуже мілкі царапини можна не шпаклювати, вони зальються епоксидкою і вирівняються. Тобто такі саме глибокі треба зашпаклювати і все. Поверхня підготовлена, підшпакльована по чорновому, ще можна потім її полірнути наждачкою. Чекаємо, поки висохне, щоб засиліконити шви. Тобто це вже на завтра робота. Сьогодні тут все закінчено. Їдемо додому. Так, у нас сьогодні маленька помощниця. Нам треба взяти ще силікона. Так, буде нам Полянка допомагати. А ну, тримай.
No.
Ну, хорошо, ложимо сюди. Нам на касу.
Ось тебе розщібнулась кофта. Следующий. Що ми будемо зараз робити?
Это работа.
А там що? Гараж?
Мусик, Рузяна, я буду кутить.
<laughs> Ні. Це ж мені допомагати.
Да.
Заповнюємо шви. Так, фінішна пряма. Що в нас тут був ще один шаг, якого я не засняв? Шпакльовка швів цим самим силіконом. Тобто оце ми їх ще поліруємо далі, ці шви. Ну і вже немає дирок таких. І плюс він еластичний, тому що це технологічний шов контроля тріщин. Він все одно трошки розходиться, з часом буде розходитись. Тут його можна гарно зробити, зашпаклювати обичною шпакльовкою, але вона трісне. Поліруємо ще і будемо мити кислотою. От наші зашпакльовані шви, ми зараз їх теж полірнемо. Ця бистросохнуча шпакльовка дуже хорошо полірується. 150-ю наждачкою. І все. Так, ось наш набор для гаража. Вскриваємо його. Нам зараз в першу чергу з нього треба кислоту для підлоги. Так, висипаємо в відро <clears throat> нашу кислоту. Це концентрат лимонної кислоти. Так, пробуємо. О, отлично, воно від нього шипить чуть-чуть. Завтра красимо перший слой. Так, перемішуємо краску. Роблю по секціям. От секцію від проділа до проділа. Кидати вверх, щоб воно гарно розсівалося.
От Коля тренується на своєму гаражі, теж така сама тема. Відео він не дождався на Ютубі, прийшлось самому експериментувати. Це другий гараж. Це вже другий гараж. Тут одновременно два проекти. Останні штрихи. Видно, як висихає. Там, де темніше, вже висохло, тут ще не висохло. І там ще більше висохло. Такий, виходить, поки що проміжний результат. Значить, виходить отака текстура. Так, домішуємо епоксидку. Він двохкомпонентний, 2 до 1. Дві часті А і одна часть Б. Проклеїмо границю епоксидки. Сюди ми епоксидкою не вилазимо, бо флоридське сонце, хоч епоксидка написано, що не жовтіє, там все, але через деякий час все одно починає бути жовтою. То ми її наносимо тільки по двері. Зняли тейп. В принципі, глянець держиться. Отакий получився результат.